Кожен океан має свою назву. Один із океанів названий на честь країни. Це Індійський океан. Індійський океан за розмірами займає третє місце серед усіх океанів планети. Його площа становить 76,17 мільйона кілометрів квадратних. Океан має свої цікаві особливості. В ньому розташовані найстрімкіші материкові схили, найтепліші поверхневі та придонні водні маси. Морські течії двічі протягом року змінюють свій напрям на протилежний. У водах Індійського океану можна виловити риб, яких вважали вимерлими десятки мільйонів років тому. Індійський океан розташований переважно в південній півкулі, усіх її географічних поясах, а також в субекваторіальному і тропічному поясах північної півкулі. Природними межами океану є узбережжя Антарктиди, Африки, Євразії та Австралії. Найбільший вплив на океан має величезний материк Євразія, дихання якого поширюється на всю північну частину Індійського океану. Берегова лінія не дуже порізана. Проте в море виступають великі півострови і в суходіл вдаються великі затоки. Незважаючи на порівняно незначні розміри океану, його дно має досить різноманітний рельєф. Тут чітко простежується підводна окраїна материка. Біля берегів Євразії вона повільно, але неухильно зростає за рахунок великої кількості осадового матеріалу, який виносять потужні річки. У Бенгальській затоці материковий схил утворює з ложем кут понад 45 градусів. Такого стрімкого материкового схилу немає більше ніде в світовому океані. Осадовий матеріал, що виноситься через каньйони на цьому схилі, утворив на дні затоки шар завтовшки 5-7 кілометрів. Тільки у районі Зондських островів материковий схил відокремлений від ложа океану перехідною зоною. У ній багато підводних хребтів, які виходять на поверхню у вигляді острівних дуг вулканічного походження.
Уздовж острівної дуги простягаються глибоководні жолоби. Найбільший з них – Зондський, де розташована найглибша ділянка дна Індійського океану – 7729 метрів. Найбільшою формою рельєфу дна Індійського океану є серединно-океанічний хребет. Він складається з трьох гілок, які розходяться від центру в різні боки. На півдні океану його частини сполучаються з такими самими хребтами Атлантичного та Тихого океанів. У північній частині серединно-океанічного хребта простежується рифт, розчленований глибокими поперечними розколинами. На підході до Червоного моря зона розколин розгалужується. Одна гілка простягається на сході Африки і має вигляд складної системи грабенів, Великого Африканського грабену. Інша пролягає по дну Червоного моря та по території Азії, через грабен Мертвого моря. У розподілі температури вод Індійського океану також чітко простежується зональність. З віддаленням від екватора і тропіків до високих широт води стають дедалі холоднішими. Прибережні тропічні води Індійського океану найтепліші у світовому океані. Так, температура вод у Червоному морі та Перській затоці становить плюс 34, плюс 35 градусів за Цельсієм. Від температури води залежить і температура повітря. Найкраще повітря прогрівається в екваторіальних і тропічних широтах, де його температура впродовж року становить плюс 27, плюс 32 градуси за Цельсієм. А на півночі Аравійського моря і Бенгальської затоки влітку досягає майже плюс 40 градусів за Цельсієм. На солоність вод Індійського океану впливає співвідношення опадів та випаровування. Якщо на екваторі вона становить 34 проміле, то у тропічному поясі 37 проміле. У Червоному морі, де сухі гарячі вітри з материка зумовлюють надзвичайно високу випаровуваність, спостерігається найвища солоність океанічних вод у світі – близько 42 проміле. На клімат Індійського океану активно впливає величезний материк Євразія, з яким пов'язана мусонна циркуляція. Під її впливом перебувають також поверхневі води океану, які періодично змінюють свій напрям руху.
Узимку материк значно охолоджується, тут формується область високого атмосферного тиску. Звідси потужний потік повітря рухається на південь, де над теплим океаном тиск знижений. Так утворюються зимові мусони, які переносять в океан сухе і прохолодне повітря. Улітку суходіл швидко прогрівається, і атмосферний тиск над ним відповідно знижується. Виникає літній мусон, який приносить з океану на материк дуже тепле вологе морське повітря. Така атмосферна циркуляція змушує водні маси на півночі Індійського океану також змінювати напрями свого руху двічі за рік. Морські течії утворюють тут так званий мусонний кругообіг. Південна пасатна течія, біля берегів Африки Сомалійська і мусонна течії, що прямують уздовж узбережжя Євразії. Півроку води в такому кругообігу рухаються за годинниковою стрілкою, а наступні півроку проти неї. Літні мусони настільки потужні, що зганяють біля берегів Африки поверхневі теплі води. Їхнє місце займають порівняно холодні води, які піднімаються з глибин океану. Ось чому сомалійська течія влітку холодна. У південній частині Індійського океану циркуляція повітряних і водних мас приблизно така сама, як і на півдні Атлантичного та Тихого океанів. Морські течії тут рухаються проти годинникової стрілки, утворюючи величезний кругообіг. Рослинність і тваринний світ Індійського океану мають багато спільного з органічним світом західної частини Тихого океану. Це пояснюється вільним обміном між ними водних мас. Разом з річковими водами в океан потрапляє велика кількість поживних речовин, з якими пов'язаний розвиток планктону. Унаслідок його бурхливого розмноження вода іноді починає цвісти, змінюючи при цьому свій колір, звідси, наприклад, назва Червоного моря. У прибережних водах багато коралів, зустрічаються морські зірки та черепахи. Південні тропічні райони Індійського океану значно бідніші на органічний світ. Виняток становлять прибережні води Африки і Мадагаскару, де на поверхню піднімаються глибинні води, багаті на органічні рештки. Тут знаходиться головний промисловий район океану.
Червоне море – найтепліше море планети. Середня температура його води в лютому плюс 18 градусів за Цельсієм на півночі та до плюс 27 градусів за Цельсієм на півдні. Червоне море утримує перше місце в світі за солоністю вод, яка дорівнює 42 проміле. Індійський океан відомий значними запасами нафти і газу, які розробляються на його шельфі. Найбільшим у світі постачальником нафти є район Перської затоки. У Червоному морі виявлені поклади залізних і мідних руд. У зв'язку з інтенсивним видобутком нафти і газу на півночі Індійського океану його води часто забруднюються нафтопродуктами. Це створює серйозну загрозу для всього живого в океані, а також для населення узбережних районів. Більша частина Індійського океану розташована в південній півкулі. Рельєф північної частини океану характеризується значною стрімкістю материкового схилу. Серединно-океанічний хребет Індійського океану розгалужений і продовжується системою розколин на материках. Клімат Індійського океану своєрідний завдяки мусонній циркуляції. Морські течії в океані змінюють свій напрям і властивості за сезонами. В Індійському океані найтепліші та найсолоніші води. На дні Індійського океану є величезні поклади нафти і газу. Його води багаті на біологічні ресурси.